Головування в Євросоюзі розпочинає Данія. Україна сподівається на підтримку та прискорення інтеграційного процесу. Одним із пріоритетів датського головування є єдність Євросоюзу. Перед Копенгагеном є також виклики, пов'язані з безпекою Данії та інших країн Євросоюзу. Росія не зупиняється і продовжує диверсійну діяльність на Балтійському морі. Якими є плани головування Королівства Данії в Євросоюзі? Як буде виглядати співпраця між Україною і Данією? Якими є настрої в данському суспільстві і про те, як данці готуються до імовірної війни? Про це будемо говорити з нашою гостею, колишньою головою Асоціації українців в Данії та керівничкою компанії Nordic Ukraine Invest Лесею Ігнатик Еріксен. Наша гостя приєднується до нас онлайн.
Вітаю, студія. Вітаємо.
Пані Лесю, вітаю вас. Королівство Данії переймає президенцію в Євросоюзі, і які головні виклики, і перед які виклики поставила перед собою Копенгаген?
Вітаємо з Копенгагена. Ви знаєте, восьме головування Данії в Європейському Сою-, в Раді Європейського Союзу вже називають історичним. Чому? І найбільш важливішим, навіть порівнюють його з головуванням в дві тисячі другому році, коли під час головування Данії Європейський Союз розширився на десять нових членів в, в, в Східній Європі, і це фактично заклало таку основу того Європейського Союзу, який ми знаємо. Але тоді, на той час, ми можемо сказати, що і Сполучені Штати Америки, і, і сам Європейський Союз був, можна сказати, одностайним, і це було за головування президента, і це було за головування прем'єр-міністра Данії, тоді Ларса Люка Расмусена. Андерса Фога Расмуссена, я дуже перепрошую. Зараз данські міністри говорять, що це найбільш важливе головування Данії. Чому? Тому що Європейський Союз зараз стоїть перед одним із найважливіших викликів зберегти єдність Європейського Союзу, коли ми бачимо, що три найбільші гравці – це Сполучені Штати Америки, президент Трамп, вони не, він не зацікавлений в єдності Європейського Союзу. Ми бачимо президента Російської Федерації Путіна, який також хотів би певного, скажімо, сегментації Європейського Союзу, так само і Китай. Тобто вони не на стороні Європейського Союзу. Фактично зараз у Данії, у данських міністрів протягом наступних шести місяців будуть одне з найбільших завдань – зберегти цю єдність, зберегти залишки цього міжнародного правопорядку, який існував до, давайте скажемо так, до початку війни в Україні і до початку президентства Сполуч... Дональда Трампа.
Потрібно Данії за шість місяців міністрам доведеться зробити сотні зустрічей для того, щоб утримати ЄС згуртованим і е, здатним ухвалювати рішення в той момент, коли все фактично працює проти них. Які найбільше зараз, можна сказати, завдання Данії буде? Це не, не лише отримати оцю єдність, яка потрібна, це фактично також збільшити е, видатки на безпеку, безпеку Європи і е, також для України це теж буде мати дуже велике значення, тому що наслідки того, чи зможе Данія забезпечити єдність Європейського Союзу, буде впливати, чи буде існувати, чи буде, чи буде існувати держава Україна, я би так сказала, і яка буде допомога мілітарна, фінансова для України, тому що зараз Україна після того, як американці фактично зменшили свою допомогу, дуже сильно, скажімо, залежить від, від допомоги з Європи. Без єдності ЄС буде набагато важче регулювати глобальні технічні гіганти, контролювати їх вплив на суспільство через соціальні медіа, штучний інтелект. Європейська безпека також залежить від єдності. Тобто можна сказати, що зараз виклики, які стоять перед Данією, вони одні з найбільших. І Данія дуже відповідально до цього підходить і ставиться, і розуміє, що зараз час для об'єднання, зараз час для переговорів, зараз час для того, щоб проводити якомога більше зустрічей, круглих столів і говорити зі всіма учасниками. І Данія саме так сприймає, що це для неї історичний шанс зберегти Європу. Студія.
Пані Лесю, знаємо, що Данія впродовж цих трьох років дуже підтримує Україну, але мені цікаво, ви знаходитеся всередині данського суспільства. Власне, ця підтримка серед простих людей до України, чи за ці три роки повномасштабного вторгнення вона змінилася, чи залишилася емпатія до наших воєнних мігрантів все-таки на такому ж рівні?
Знаєте, треба сказати, і ми говоримо це практично під час кожної зустрічі, що данське суспільство – це найбільш проукраїнське суспільство в цілому світі. Навіть якщо ми говоримо про, про е, цифри офіційної статистики, дев'ять мільярдів євро за весь час Данія передала на військову допомогу Україні, більше створила спеціальний фонд допомоги Україні і виділила більше шістсот мільйонів євро, еф шістнадцять передали. Всі знають про данську модель, про те, що Данія одна з перших країн, яка погодилася інвестувати в виробництво в Україні і заохочує е, інші країни це робити. Нещодавно Данія створила, е, нещодавно Данія створила також фонд е, підтримки виробників дронів, де кожен українська компанія і данська компанія, будь-яка компанія може податися і отримати підтримку на розробку е, дронів від ідеї і до е, впровадження. Зараз з одних з останніх рішень Данія дозволяє українським компаніям е, і запрошує виробляти на території Данії українським компаніям зброю і дає всі можливості, навіть буде змінювати законодавство. Це лише що стосується на, на державному рівні. Ми не говоримо вже про передані Цезарі і е, всю іншу військову допомогу. Данське суспільство на високому рівні вже протягом трьох років підтримує Україну. Ви знаєте, я з самого початку, коли почалася війна, бачила, як Україн, як звичайні данці в перший день війни, я пам'ятаю, у мене було десь близько ста вісімдесяти дзвінків, вони дзвонили і казали, ми, ми їдемо зустрічати на кордон. Данська нація, яка доволі закрита, відкрила свої двері будинків для абсолютно незнайомих людей. І ми постійно перевіряємо статистику, приблизно статистика тримається на тому ж самому рівні. сімдесят п'ять відсотків данців підтримують надання допомоги Україні після трьох років війни. Більше шістдесят п'ять відсотків данців е, говорять про те, що Данія робить недостатньо заради допомоги України. А я вам нагадаю, що е, рівень переданої допомоги Данія знаходиться в лідерах, е, перше чи друге місце, там вони змінюються, за рівнем військової допомоги, наданої на душу населення, якщо в обчисленні з В В П. Тому дуже велика підтримка Данії, але треба сказати, що це не просто підтримка людей, данських людей, вона виникла сама по собі. Данське суспільство, у нас дуже сильна українська громада в Данії, яка дуже багато допомагала. Ми дуже багато спілкуємося з політиками, ми дуже багато впливаємо, ми присутні на всіх зустрічах, ми дуже багато займаємося адвокаційною діяльністю.
Пані Лесю,
І ми дуже щасливі і можемо сказати, що Данія є одним з адвокаційних.
пані Лесю, я вибачаюсь, але хочу ще задати вам одне питання. А наш час досить обмежений. Як мова про українське суспільство чи українську громаду саме в Данії, то які виклики стоять сьогодні перед українцями, які проживають саме на міграції?
Данія дуже багато вклала для того, щоб інтегрувати українські, українців в Данії. В Данії небагато проживає українців, сорок п'ять тисяч в середньому. Дуже високий рівень працевлаштування. Данія дуже багато вклала в вивчення мови, більше шістдесят відсотків вже працюють українці. Це найвищий показник, до речі, з усіх хвиль міграції. Які найбільші виклики? Звичайно, дуже багато українців, вони хотіли б повернутися. Вони, багато українців вважають, що мова є доволі складною для них, дуже важко знайти для, для, для багатьох роботу. Ми, ми, ми бачимо, що, наприклад, якісь певні українці з певної категорії, люди з вищою освітою, вони вибирають повертатися в інші країни, в такі як Польща, тому що Польща, до прикладу, визнає дипломи про вищу освіту, наприклад, медиків, да, давайте візьмемо до прикладу, чого не робить не Данія, де потрібно перевчатися і витрачати кілька років для того, щоб вивчити мову. Це одна з, скажімо, таких основних причин, чому українці залишають Данію. Також дуже важко приживатися людям старшого віку. Є проблеми з тим, що підліткам дуже важко отримати освіту тут без знання мови, але ми над цим всім працюємо, і також зустрічаємося з політиками і намагаємося якось бути в постійному контакті. Загалом, якщо я маю ще хвилину, хочу сказати, що виклики основні зараз є це утримати питання України на екранах телевізорів навіть після трьох років війни. Ми намагаємося, як українська громада, бути на всіх можливих зустрічах з данськими політиками і через данські громадські організації займатися такою адвокаційною діяльністю, переконувати, що захист України, допомога України – це фактично захист є Європи, тому що якщо Україна впаде, ми всі прекрасно розуміємо, що президент Росії Володимир Путін не зупиниться, і наступною будуть просто країни Європи, і тому Європейського Союзу, і тому дуже важливо допомагати. І, на щастя, Данія, данські політики, данське суспільство це розуміє, і тому протягом трьох років зберігається дуже велика, дуже великий рівень допомоги. Студія.
Пані Лесю, а як саме Данія готується до е, імовірної війни з Росією, адже межує вона з Росією через Балтійське море, на якому ми бачимо досить суттєву присутність російських диверсантів? Дуже коротко прошу про відповідь, хвилину маємо.
Так. Це дуже складне питання. Ви знаєте, данці досі живуть в своєму данській хюгі, але ми бачимо, що Данія е, збільшує рівень закупівлі військової зброї, Данія збільшує, е, Данія збільшує рівень виробництва зброї на своїй території, що раніше було фактично е, доволі складно. Зараз ми бачимо, Данія також дуже створює багато союзів. Ви, якщо ви пам'ятаєте цю ситуацію, ну, всі бачили цю ситуацію з Гренландією, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен створила певні такі союзи з нордичними країнами, куди входять представники балтійських і нордичних країн, також з, з такими сильними країнами, як Франція, посилення, виділення коштів на військову допомогу, збільшення видатків, які вони відраховують в НАТО саме на збільшення допомоги. Ну і, звичайно, багато є, скажімо, тих речей, які ми не, не бачимо, але ми розуміємо, що нові технології, дрони і все майбутнє, скажімо, виробництво, яке є військове, воно збільшується.
Дякую.
Студія.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Леся Ігнатюк-Еріксен, громадська діячка, екс-голова Асоціації українців Данії і керівничка компанії Nordic Ukraine Invest.